Вчора була на базарі, і одна жіночка мені каже: "Катя, я так бачу, що ви так часто купляєте цю колбасу, а як ви її чистите? Її ж невозможно почистити. Поки ти її очистиш, нічого вже з той колбаси нема". Зараз я вам розкажу дієвий спосіб, який очищає колбасу за дві секунди. Беремо колбаску, отрізаємо в неї кусочок попочки, потім беремо кастрюльку і виливаємо кипяточок на цю шкурочку. Вилили, вилили кипяточок. Потім беремо шкурочку, чуть-чуть віддвигаємо, і вона очищається, як бачите, легко і просто. Сама собою уходить шкурочка. Вот. Дві секунди, і все буде готово. О, пожалуйста. Які питання? Хоп. Пожалуйста. І нарізайте, і їжте в своє удовольствие. О. О, бачите? Все. До кінця я не відрізаю, для того, щоб потім, коли я собі наїмся, скільки мені треба, я собі взяла, завернула, скрутила і положила назад в холодильник. Все, лайфхак робочий. Пользуйтесь. Якщо хтось любить суху колбаску, їжте, думаю, вам таке пригодиться. Гарного дня!